Це, наприклад, такий кіоск обшарпаний, там фрукти продають.
І там, скажімо, там вибір е, три види продуктів, там, типу, банани, е, апельсини і, не знаю, там, буряк.
Угу. Лайма я ще
Так, чи щось таке. Тобто, е,
Морозиво є, але це ми тільки в такий як ріжок навіть не мали.
це в одному місці ми морозиво бачили.
Так, це було супер туристичне місто, і ми там зус- А коктейлі вони, до речі, всюди п'ють, і вони е, в туристичних місцях, ну, коштують десь так приблизно, як у нас, до речі, а в нетуристичних місцях за копійки. Ми, напевно, на гривень п'ятнадцять напили тих коктейлів.
Ну от я вам розкажу теж історію, це було в другому місті, куди ми приїхали, Сьєго де Авія, по дорозі.
Угу.
Ну і ми там ходимо, дивимося, офігіваємо від архітектури, таке воно все так миле, до серця прикладає, люди на тих велосипедиках їздять. І бачимо бар. Е, і в тому барі, тобто в них бари такого ніби стилю, що завжди є барна стійка, там е, бармен, тобто причесаний, з бантиком, в біленькому е, одязі, так верхньому і так далі.
Угу.
Ну ми там підходимо, нікого крім нас немає, ми там зайшли, там іспанською ще не бум-бум, там щось йому там dos, е, bebe, por favor, так, і там uno piña colada, і секунда, що там пила?
Куба Лібре.
Куб, куб, ну, щось там пила, так. Ну і він нам зробив, чи оце ті коктейлі, так, які ми фоткали.
А, мохіто і піна-колада.
Так, і я питаюся, скільки воно коштує? Він щось там сказав, що він сказав? Якось чотири там, чи три, ну, як каже, там, tres, так, казав. Я так собі думаю, типу, ну, по-перше, навіть не очікував, що в тому барі може все бути в кубинських песо. От, сказав, три, три бакси за коктейль, ну, ну, типу, нормально, та? Тобто ще можна хляпнути. От, і ми так собі один випили, а там хлопчик, він так за нами там дивився, там вітрячок поставив, Марті вишеньку одну кинув, коли ти її з'їла. Тобто все було кльово. І, і, і такий, знаєш, і кайф, от, ну реально, типу, от нарешті в Кубі <laughs> вже, так. Потім замовили ще коктейлі в них. Ось. Ну і там вже йду розраховуватися. Е, він там каже щось там, порядку там, п'ятнадцять, так? Тобто ми напили тих чотири коктейлі разом. От, там по різних цінах. І я йому даю тих, ну, п'ятнадцять кубинських песо, п'ятнадцять доларів. Він типу там, ні-ні-ні, типу п'ятнадцять цих, е, я йому дав, ну, convertibles. Типу, він каже, ні-ні, то кубинські. Я так думаю, ніфіга собі. От. І фактично ми на, скільки, ми менше, ніж на, ніж на долар, так напили отих штук.
Ну, це не п'ятнадцять, це якось умовно. Ти сказав, там менше було, менше щось він сказав. Ну, одним словом, це дуже нам дешево вийшло, ми не очікували, і ми десь п'ять хвилин з ним сперечалися, ми просто не могли.
Там кілька гривень рівно. От я йому там ще, типу, та як? Він щось нам, нам не то говорить.
Ми з тими копійками їхніми, з тим всім, він щось нам відкладає, ми назад туди, ой. Так, це було, це дуже така плутанина з цими двома валютами. А, транспорт. Ось є автобуси для місцевих. Оце по-
Е, можна ще секунду запитатися, а чайові там практикують?
Так, будь ласка.
Ну, тобто ви лишали їм якісь чайові?
Е, ну, ті, хто працюють в туристичній сфері, вони завжди очікують чайових. Типу, строго. От, тож там таксист, або з готелю трансфер в аеропорт, або навіть, що там ще було?
З аеропорту в готель, що вам платили. Е, в готелях великих, коли тобі там подають їсти, навіть якщо воно все включено, то в принципі народ там відстьобує. От. Е, от тут, скажімо, я тому чуваку дав п'ятдесят е, центів так, оцих convertibles чайових, і він був дуже щасливий. Бо це реально ми йому дали чайових так само майже, ну, трошки менше, ніж от всю ціну, яку ми випили, ось таким чином. От, тому якби все, що в туристичному, народ вже собі там починає ніби шикувати. А загалом, то в принципі ні. Хоча як мені не шкода ніколи. От.
З транспортом також весело, тому що є спеціальні туристичні автобуси, е, великі, комфортабельні, там зараз буде наступний слайд, е, на яких їздять туристи або багаті кубинці, якщо можна сказати так.
Або родичі кубинців, які приїхали з, з Майамі.
Або кубинці, які мають родичів у Майамі, так.
Так. Так.
Е, а є ось такі автобуси, це ще дуже хороший, класний автобус для місцевих. Вони дешеві, е, і не в кожен такий автобус пустять туриста. Вони, в нас була ситуація, нас просто не хотіли пускати, нам говорили: ні, ідіть, е, в нормальні, Віа Азули називаються ці великі автобуси для туристів, вони дуже погано їздять, вони дуже, вони комфортабельні, все круто, вони там з Китаю завезені, там видно ті ієрогліфи. Але вони їздять там один-два рази на день, і якщо ти пропустиш чи ще щось, там не завжди розклад в них влучний, ну то тобі приходиться ще один день десь тусуватися в, в тому місці, з якого ти хотів виїхати.
Дай я розкажу, можна ту історію?
Розказуй.
Тобто, от, типу, ми приїхали так перше, ми прилетіли в, на острів, так? В тому готелі п'ятизірковому переночували, ну і там вже в обід, типу, check-out, давай тоді беремо таксі, їдемо нарешті в Кубу, а не <laughs> виїжджаємо з Анталії, та? От. І нас таксист сорок кілометрів в годину везе е, по джунглях в перше місто, ми приїжджаємо після обіду. От. Ну і там, хоч нам треба добратися до наступного, щоб там переночувати, щоб ми собі запланували. От. Він нас висаджує на, на, на вокзалі і каже, що, що далі? Ми кажемо, та їдемо в Сьєго де Авіля. Він такий, може вас підвезти? Типу, такий, та ні, ні, все нормально, окей. Він збрив. От. І фактично йдемо потім е, на вокзал. На вокзал там чотири поїзди всі зранку поїхали туди. Віазул – це державна е, транспортна компанія, яка ніби обслуговує тільки туристів автобусом по визначеному маршруту, які ходять раз в день між основними е, напрямками. От. І якби в нас виходу немає, ми бачимо ще один автобус, питаємося, «Донде?» Він каже, Сьєго де Авія, ми такі, окей, типу, ми з вами, ми там заходимо, а водій нам каже, типу, ні, парні, вам не можна. От, ну, якби там почав щось на пальцях показувати, що...
Там бабка ще продала, продавала білети, така усміхнена безу. Вона нас затовкала, щось там водію сказала.
Вона йому сказала, що, очевидно, вже всі можливості зникли в нас потрапити туди. І в нас автобус запхали.
Він же так, а, махнув рукою.
Так, от. Ну і там вже ми всередині, ми тоді ще, ну, якби не роздуплялися, що є дві різні валюти, бо в нас була лише одна, е, ну, на острові там тільки одна валюта ходить, тобто туристична. І cuánto питаємося. Він каже там, uno. Я йому даю один е, цей convertible peso. І він каже, ні-ні-ні, типу, не такий, люди з нас сміються. Тобто, А він каже, і показують нам, типу, такі гроші, знаєш, а в нас немає. Тобто в мене в кишені там лежить тих, е, там, ну, сто доларів, так, от цих в convertibles, що, в принципі, там заробітня плата от кількох <laughs> людей місячна. От, але немає як, як розплатитися. І за нас якась така велика, знаєте, як з мультиків про Том і Джері, така негритоска здоровезна сиділа, заплатила гроші, ми їй дали шоколадку, то там теж пів автобуса ніби е, шикували потім. <laughs> Бо, бо в людей реально немає, ну, в них немає шоколадок, е, там якби слабенький доступ до канцтоварів, так, то ручку буває часто просять, ну, такі, такі речі. Ну, ніби дивно з однієї сторони, ніби ти бачиш бідноту, яка в нас теж в селах, так страшно, в принципі, ну, як і там. Але з іншої сторони, ніби народ, ну, якби нормально виглядає, так? Тут в яскравих футболках, е, всміхаються і так далі. Але от що таке там, що можна в Гуглі написати how to зробити щось, от вони не знають. Ось, тому що, ну, якесь таке. От. І з автобусами в нас були пригоди, то кудись пускали, кудись не пускали. Треба було чекати, тобто, там півдня на інший і так далі.
Або їхати в таких, а, якась бувша вантаж.
Ну це коли нам пощастило, що ми залізли в той автобус.
Ну так, це навіть... Ти знаєш, що це за машина? Якась військова була, напевно.
Ну, це, мабуть, перероблений цей ЗІЛ.
ЗІЛ з вирізними вікнами, ну, як в цьому багажному відділі.
Так. Ну, нормально цілком тут.
Та нормально, ми з якимись там а, учнями <laughs> їхали, дуже класно було.
Студентами.
Ось так виглядає стандартний для місцевих, а ось це Віазул для туристів. І ти не пам'ятаєш, Orest, скільки там приблизно ми тоді рахували?
По цінах, так, по цінах.
За кілометр ми якось вираховували приблизно.
Е, та, е, зараз я вам скажу.
Чи за десять?
Там приблизно так от, що приблизно десь. Е, от, це, реально автобуси доволі дорогі. Якщо так подивитися, приблизно ціна один долар за кілометр виходить. То, що ми порахували. Так, тобто якщо ти їдеш. Ем, що я загнув? За десять кілометрів один долар, sorry. За десять кілометрів, так. За десять кілометрів один долар, тобто якщо ти їдеш там цих триста кілометрів, так, от якийсь великий переїзд між містами, то це вже триста тридцять баксів, що в принципі, якби для Куби дофіга. От. Так, десь, десь такі ціни.
А це два види найпопулярнішого транспорту вже всередині в містах. Тобто в них це є ці прекрасні е, старі таксі. Таксісти, як і всюди. <laughs> Ну, тобто шаблонні, треба з ними торгуватися. Або такі от брички. Е, ну, це вона щось везе, але зазвичай вони і людей возять, і потім ми покажемо вам відео, і там...
Брич, брички — це транспорт, який от ходить по маршруту. Тобто там з автовокзалу, там є, там всі виходять, сідають таку бричку, там вони в черзі стоять, і вона так їде так, типу, колом, так через центр, підбирає людей і назад, чик, типу, в чергу.
Так.
Тобто, ну, це стандартна штука, ми весь час них їздили.
Та, але один, один раз ми умудрились так, що ми сіли перші, він же нікого потім не брав, потім виявилося, що він як за таксі <laughs> нас взяв.
От. Ну да, це типу теж такий розвод.
Ну, всяк, всяк.
Тобто ми там заходимо, там сідаємо, він такий, о, типу, все, так ніхто більше не заходить, поїхали. І, і це, і це.
Ну, а ці от таксі старі, це якби. Якщо ти, якщо ти бачиш таку от машину в центрі, це якби, ну, не то, що спекуляція, а видно, що чувак там тиждень сидить, він чекає, поки хтось підійде, сяде в його машину і кудись його довезуть, тобто за ці вже е, convertible peso. Ось, тому що дуже рідко бувають моменти, от теж ми, ми туди тему ту просікли, що на основних місцях міста там теж функціонують такі речі, як shared taxi, це називають на Близькому Сході.
Угу.
Тобто народ приходить, кілька їх сідає в одну машину і потім разом кудись їдуть.
Колективос.
Так, але більшість людей, якби, якщо ти теж турист, і ще в тебе з іспанською нуль, то в принципі це напряжно. От це розізнати, хто де куди їде. І тим більше або в готелі, або в тих Casa Particulares, менеджер готелі або власник Casa Particulares, він завжди, тобто, якби пропонує тобі варіанти вирішити добратися певним чином.
Upsale.
Тут у нас були варіанти, що там нам пропонують в хаті двадцять доларів, і вийшов на вулицю, трошки там провів часу, поспілкувався з людьми, і то саме там проїхав за п'ять. Ну, так. Тобто треба якби інвестувати свій час, напружувати звивини, щоб десь поподорожувати. І якби на Кубі, я думаю, для самостійного туриста це реально челендж. Пересуватися, от, якби, спілкуватися і взагалі якби подорожувати як, як в інших країнах.
Ми зустрічали туристів, які нам дуже жалілися, казали, що думали, що Куба дешева, а стільки грошей спустили через те, що просто вони не володіли інформацією, вони не володіли мовою, їх постійно нагрівали на чомусь, вони постійно дорожче купували.
Угу.
А нас також Lonely Planet виручав, до речі, так конкретно.
Так.
І ми намагалися бути розумними туристами, а люди їдуть з такими рожевими окулярами, що до Куби, о, там все має бути дешево, це зовсім не так. Ага, ну розкажу, тут ти всюди на фотографії.
Ну це стандартна штука, тобто е, десь це називають там бариги, е, він, <laughs> на Кубі це хінетерос. То є таке теж такий термін, який спеціально визначає дану, якби, навіть не професію, а стан душі. Ось.
Це точно.
І в Мексиці або в Іспанії, тобто при тому, що хінетерос це іспанське слово, люди не знають цього. Так, а на, на Кубі це просто ну, чуваки, які е, кружать і, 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 якби, і рішають. Ну, <laughs> таке, так. Бо, і куди б ти не пішов, приїжджаєш в туристичне місце, ясно, що завжди знайдеться е, чувак, який тобі якби пропонує допомогти. Тобто, я думаю, хто з вас подорожував в країни третього світу, от, або якісь менш розвинені, то завжди, тобто, там є прилипали, гіди, е, там народ, який дістає траву, наркоту, кубинські сигари в даному випадку, ром, е, viewpoint, тобто, та.
Ні, в даному випадку viewpoint. Це взагалі таке. Ми йдемо, йдемо, самі вирішили по цим всім горам, там зазвичай туристи самі не ходять, вони або на якихось цих конях нещасних, їх бідні.
<laughs>
Ми бачили деякі групи з тим.
Обігнали дві партії коней.
Та ми обігнали, потім вони якісь такі сиділи, напевно, їх вже копчик болів на тих конях, не знаю.
Туристів.
А ми вирішили самі погуляти, ну, гарно так пройтися. І бачимо табличку, щось там Miracle Viewpoint, щось там Miracle View, бла-бла-бла. Ми такі, ну, підемо подивимося. Ідемо, ми йдемо туди. Приходимо, дивимося, такий горб, і стоїть така капличка з, зі столиками. Ну, все, думаємо, зараз зайдемо туди, от піднімемо ще тих пару кроків на горб, і точно нас почнуть розводити. Ми не встигли туди дойти, оцей чувак підходить і починає: ой, заходьте на цей горбочок, там кращий вигляд, ну буквально там, не знаю, два метри вище. Заходьте, заходьте. І почалось. Він так довго до нас приставав. Ну, ну це один просто. А, трішечки далі фермер. Підходить щось, вони там починає, починає трішечки англійською намагатися говорити. Ну, в кінці він, звичайно, пінаколада, пінаколада, давайте я вам приготую пінаколаду. Почав кудись Ореста вести, кажу, Ореста, куди ти йдеш? Поле, поле, він зараз скільки, два кілометри до нього.
Я спілкувався з людиною, чого
Він, ну, одним словом, подивіться, яка собака нещасна. На жаль, там таких...
та, нас фермер хотів пінаколаду нам зробити.
Я не знаю, де там він нас завів, бо, напевно, два кілометри до його дому за тою пінаколадою. Але він так, так нас хотів тою пінаколадою пригостити. Це було смішно. І дуже багато є там такий якийсь прикол, особливо в околицях Гавани, фейкові міліціонери або там а, а, міліція, дорожня міліція. Вони стоять, махають якимись типу посвідченнями, які, звичайно, липові, зупиняють машини, говорять: а куди ви їдете? Ага, ви в Гавану, а ви знаєте, там дорога перекрита, ви не проїдете, самі ви дорогу не знайдете. Вони підсідають до вас, показують вам якийсь там об'їзний шлях і здирають з вас за це гроші. Дуже популярне, популярний обман, ми про це знали.
Ми бачили навіть, як цей роз...
І ми зустріли, та, ми, ми їхали автобусом, ми зупинилися на якійсь станції, щоб там люди вийшли в туалет і щось перекусили. І зупиняється така якась орендована машина. І один з тих фейкових міліціонерів трясе отаким ось таким папірчиком і щось там дуже сильно пояснює. А люди, напевно, були розумні, вони так на нього дивились, слухали, а потім, ну, просто його відшили. Тому що... І таких дуже багато, дуже. От тільки ти приїжджаєш е- поближче до Гавани, це просто аж кишать тими хінотеросами.
Починаєш там десь зівати, то...
Люди просто, та, вони відчули, що вони можуть трішки заробити, все-таки країна бідна, їх дійсно шкода. І такі вже речі видумують.
Ну,
Ще, ще в нас був випадок, ми йдемо, в них це набережна, дуже популярна, Малекон називається. І йде на зустріч пара місцевих, і вони щось там проходять так.
там і перше інші підходили. Ти там, скажи всю історію.
Яку?
Там видно, що за нами так дивились. Ну, перше ж інші одні підійшли пропонувати.
А, ну, так, напевно, в певному от, е, районі в них якась своя фішка цього обману. Спочатку одні там, вони з тобою розговорили, я вже зразу зрозуміла, що це за люди, я намагаюся зразу абстрагуватися, щоб не тратити ні їхній час, ні мій час.
Я практикував іспанську.
А Орест практикував іспанську, тому я... вони щось там Оресту трусили, потім йдемо ми по цьому малекону, ідуть напроти пари. Щось і починають таку класну англійську, все говорити, про Україну питати. Ну, в принципі, вони не дуже нас нагружали, якась така мила розмова зав'язалася. Ну, вони так з нами пройшлися трішечки і говорять: ви знаєте, сьогодні у нас в місті проходить там фестиваль сальси.
А ми планували прямо, і вони кажуть, ну от, от туди вуличку зверніть, розказали нам куди. Ми такі, окей, окей, все, ми розійшлися, вони пішли в протилежну сторону. Ми йдемо і починаємо йти прямо, вони засікли, що ми не повернули, доганяють нас. І починають, ви, а ви не туди йдете, треба повернути туди. А ми такі, ну розумієте, ми може і підемо на сальсу, але зараз ми прямо хочемо йти. І тут вони видають просто геніальну фразу. Туди не можна, там міліція перекрила вулицю, тому що москіти і денгі.
Причому ж це набережна, така пряма, здоровезна, де все видно і де хвилі накривають е, берег.
Фі... Хворо... Так. Тому що там москіти. І міліція перекрила. В мене очі вилізли на лоб взагалі від такого, як це можна було таке придумати. І потім вона питається, ой, ви сальсу танцюєте? Я зразу, ні, ми сальсу не танцюємо. І там чувак каже, а моя жінка викладач сальсу. Ну і починається далі. Ледве ми від них відмахалися.
Оця пара перед тим, буквально п'ять хвилин, що я з ними говорив, ти не чула про що. Ми так, вони ж теж про сальсу говорили.
Ага.
Так що, бач, там це.
Ну от. Не знаю, мені здається, вони кудись заводять, потім там якийсь, напевно, вхід платний, потім вони ще за уроки щось там беруть. Ну, є в них всякі такі фішечки. Окей, отже, ми провели на Кубі п'ятнадцять днів, це нам коштувало без білетів, звичайно, тисячу триста доларів. Ми побачили реально багато. Ми побачили океан, і море, і ми гори побачили, і великі міста, і столицю, і села, взагалі такі села-села. І реально було багато пригод і вражень. Були такі челендж-моменти, коли треба було дуже смікалку включати. Коли себе відчував обманути, в нас не раз було через ці дві валюти, ми такі, блін, ну ми лохи. Ну, це, це так.
Так, в принципі, в принципі, можна, знаєте, так, тобто, той, хто подорожує, то знає, тому що там буває, ніби що ти можеш там десь кожну копійку економити, рахуєш, потім там переживаєш. От, але ми так якби нормально.
Так, але просто неприємно, коли тебе...
Тобто, якщо десь там хтось заробив, ну то нехай собі буде. От, але бюджет, тобто Куба зовсім не дешева країна. То в США то дешевше подорожувати, як ну, багато людей говорили навіть в порівнянні.
Угу.
Мексика, Східна Європа теж не до порівняння з Азією. От. Тобто, ну, якби це не нижній потолок, але я б сказав, що це, мабуть, так трошки нижче, ніж середній бюджет тут подорожі по Кубі. От за той час.
Так, тому що ми просто намагались, ну, бути розумними туристами.
Це на двох чи на одного?
Двох.
Це на двох з готелями.
Це на двох.
Типу, так?
Так.
Так.
А як ви летіли туди?
О, добре питання, ми точно про це не сказали. Е, в ту сторону ми взяли білет з Манчестера на цей острів. Це був чартер від е, Fly Thomas Cook Airlines. Тобто, ну, реально чартер. Не знаю, як я його знайшов, якось ну, пощастило просто через Skyscanner. От, відповідно, нам треба було, ми потім, ну, ми до Варшави їхали автобусом, е, з Варшави летіли в Манчестер, от, а з Манчестера вже на Кубу. І, і потім звідти ми з Гавани летіли в Мехіко-Сіті.
От. Але м- якби більшість людей туди летять, якщо їх, ну, для українців, так, очевидно, що через Англію треба транзитну візу. Тобто ми тоді скористалися з так званої е, Transit Visa Concession. Так, так, Transit Visa Concession, тобто в межах двадцяти, двадцяти чотирьох годин е, українці і громадяни ряду інших держав мають право перебувати на території Великої Британії, якщо вони транзитом, причому виходячи з аеропорта і так далі.
Угу.
З цим у нас, коротше, дуже було багато проблем. От, це вже зовсім інша історія, але от ми скористалися таким становищем. А так, загалом, більшість людей з України то просто купують на Аерофлот білет, який коштує в середньому десь тисяча двісті — тисяча п'ятсот баксів через Москву, Київ, Москва і в, і в Гавану або в Варадеро, мабуть.
А так, скільки обійшлось?
Е, я скажу, е, так от. Е, Манчестер, Куба, дві тисячі дев'ятсот гривень, це по курсу ще от осінньому. дві тисячі дев'ятсот гривень.
З особи?
Так, з людини. І, і плюс Варшава, Манчестер триста гривень, і Варшава, і Lviv, Варшава триста. Тобто фактично це нам вийшло три п'ятсот, сім тисяч гривень в одну сторону на Кубу на двох людей, по курсу євро одинадцять або долар вісім.
Десять тисяч. Угу.
Так?
А, Орест, ти ще говорив, що е, це до якогось острова ви спочатку летіли.
Так, так, це, це, це на острів Каякоко. Це якби досить дуже-дуже дешевий білет вважається. Тобто стандартна ціна, от кажу, з України чи на Аерофлот тисяча двісті, півтори штуки баксів. Е, є можливо летіти через Condor Airlines, якщо самому теж купляти. Воно зазвичай є з Франкфурту в Німеччині, або можна стиковочку робити з інших країн, з інших країн чи з інших міст. То воно тоді виходить, ну, десь порядка, мабуть, вісімсот тисяч доларів в дві сторони. О, отак.
А скільки квиток з, з Мексики?
Е, зараз. Е, з Куби в Мексику, так? Ні, ну, зараз я скажу, окей.
Чи з Мексики сюди?
Е, потім з Гавани в Мехіко ми купили стандартний білет по стандартній ціні двісті баксів. От в одну сторону. Це там три години льоту. Е, з Мексики, коли ми верталися, е, ми <laughs> взагалі теж дуже, дуже прикольно його купили. Е, з Канкуну, Брюссель і з Дортмунда до Львова. Е, враховуючи пересування по Європі, нам вийшло тако, Канкун, Брюссель сто шістдесят п'ять євро в одну сторону.
Канкун — це Юкатан півострів.
Так, це ніби східна Мексика. сто шістдесят п'ять євро, ось, і з Дортмунда до Львова тридцять. Тобто це
Ну, власне, тому питаюсь, судячи по таких цінах е, Аерофлоту, е, напевно, дешевше полетіти в Мексику і звідти на Кубу.
цілком може бути. Так, цілком. От, на рахунок, от, оця, оцей, оцей переліт саме е, в межах там до двохсот євро з Мексики е, в Західну Європу, це якби мега-мега круто. От, це авіакомпанія Jet Airfly, от, тому що е, стандартна ціна це от теж є чотириста-п'ятсот доларів. Отак от. Тому, якби, якби ми...
А оцей Канкун Брюссель — це які авіалінії?
Jet Airfly.
Дуже хороші. Ми летіли в новому.